У стінах Запорізької гімназії номер вісім відбувся STEM-хакатон на тему «Міждисциплінарний підхід при розробці STEM-уроку». До заходу долучилися понад двадцять освітян з різних закладів освіти міста. Під час командної роботи педагоги розроблятимуть STEM-урок, який поєднував би у собі науку, технологію, інженерію та математику.
В поточному навчальному році Центр профрозвитку педагогічних працівників і Департамент освіти реалізовують STEM-проект, який називається «Впровадження освітнього STEM-середовища». Тобто вчителі і вихователі в садочку номер сто шістдесят шість разом роблять такий проект, який ми умовно називаємо STEM-проектом, з розробки STEM-уроку, STEM-проекту або STEM-дослідження.
У Запоріжжі останнім часом STEM-освіта набула неабиякої популярності. Такий напрямок навчає дітей природничим і технічним наукам, водночас розвиває критичне мислення. Тож завдяки такому підходу знання стають більш доступними та цікавими.
Це є дослідження, це є постанова питання, це є проблемне питання, це є власне бачення, я, як я можу цю проблему вирішити завдяки своїм ресурсам.
Захід розпочався з поділу на команди та створення скриньки очікувань. Це завдання також містить елементи STEM, бо передусім тут треба проявити і творчі здібності.
Ви повинні за три хвилини зібрати з нього скриньку вражень, розмалювати цю скриньку і відправити туди ваше перше очікування від нашої зустрічі.
Ну а далі кожна з команд почала розробляти урок з елементами дослідів. Як виявилось, зацікавити дітей можна і на уроках фізики. Треба лише придумати цікавий експеримент, додати діджитал-інструменти та залучити дітей до командної роботи. Тож за декілька хвилин педагоги вже готові презентувати проєкт із методами очищення води в домашніх умовах.
Засипаємо активоване вугілля у вигляді порошку, розмішуємо і даємо якийсь час попрацювати. Так, ретельно розмішуємо. Цей розчин має відстоятися.
Інша група звернула увагу на проблемне питання, що стосується створення безпечної зони навколо освітнього закладу. Це практичне завдання, яке потрібно вирішити колективно, створити власний проєкт та залучити знання з різних дисциплін, зокрема біології, хімії та географії.
І задачі. Перше – дослідити характеристики природних компонентів пришкільної ділянки. Далі – залучити дітей, батьків, волонтерів, адміністрацію, вчителів, технічних працівників для створення такої зони. Скласти перспективний план вдосконалення інфраструктури пришкільної ділянки.
Педагоги вчаться створювати STEM-середовища в сучасних умовах. Вони прагнуть знайти нові ідеї, які можна впроваджувати і під час дистанційного навчання. Головним завданням STEM-освіти залишається підготовка школярів до реального життя.